Продовжуємо працювати у прямому етері на TV7+. Ну і далі обговорюватимемо таку тему. Уряд схвалив законопроєкт, що передбачає комплексну підтримку сімей від моменту вагітності до шкільного віку. Зокрема, одноразова виплата при народженні дитини збільшується з 10 тисяч 320 гривень до 50 тисяч гривень, а щомісячна допомога жінкам без офіційного стажу до 7 тисяч гривень. Додатково передбачено щомісячні виплати одному з батьків до року, програму «Є-ясла» для вибору між працею та доглядом, компенсацію пакунку малюка і пакунку школяра. В уряді стверджують, що це частина демографічної стратегії до 2040 року, проте виникають дискусії, чи реально закон стимулюватиме народжуваність і полегшить поєднання декрету з роботою. Ну і далі цю тему обговорюємо з адвокаткою з сімейного права Катерина Піскуровська у нас в студії. Пані Катерино, я рада вас вітати.
Я дуже рада спілкуватись на таку важливу тему. Усім доброго дня.
Так, ну ось, власне, знаєте, де візьмуть гроші на реалізацію цієї програми, це питання до економістів. А ось, власне, давайте ми розглянемо все ж таки з юридичної точки зору новий законопроєкт. І ось які ключові норми закону 13477/1, на вашу думку, є революційними з точки зору саме сімейного права?
Ну, хочу наголосити для всіх, хто буде дивитися, що це законопроект. Я прям от дуже хочу на цьому зауважити, тому що багато людей, вони там десь почули, недорозібрались і думають, так, поки що це тільки, ну, скажімо так, ідеї, які готуються до реалізації.
Що воно вже нібито і прийнято, так?
Чи буде його прийнято, в якій редакції його буде прийнято, нам наразі невідомо. Він може зазнавати змін і поправок. Але сьогодні я буду розповідати саме про ту редакцію, яка зараз передана до розгляду до Верховної Ради. І з ключових моментів, з таких от новинок, це оця одна одноразова грошова допомога при народженні дитини у розмірі 50 тисяч гривень. Ця грошова допомога буде виплачуватися згідно цього законопроекту на всіх дітей, які будуть народжуватися. Тобто немає якоїсь градації, там, що за одну дитину стільки, за трьох стільки. За кожну дитину, за народження дитини буде сплачуватись кошти у розмірі 50 тисяч гривень. Також з новинок є допомога до досягнення дитини одного року. Раніше такого не було передбачено у нас взагалі. В законопроекті, який є на сайті Верховної Ради, поки що не деталізовано, що саме це буде і які це будуть кошти, в якому порядку вони будуть нараховуватися. Але є вказано, що цю допомогу зможуть отримувати не тільки батьки, тобто мама або тато, а інші близькі родичі, якщо вони фактично будуть доглядати за дитиною.
Тобто, умовно кажучи, бабуся, дідусь, тітка, той, хто має можливість, чи кому батьки передають свої повноваження, так би мовити, по догляду за дитиною.
Так. Ну, це така теж новинка. Якщо одноразова грошова допомога при народженні її отримає мама або тато, ну, якщо грубо казати, так, то цю допомогу по догляду за дитиною до 1 року будуть мати можливість отримати бабуся, дідусь, там, сестра, тітка, ну, тобто взагалі не деталізовано коло родичів, в загальному зазначено інші родичі, які доглядатимуть за цією дитиною до 1 року.
Угу. Угу.
Також новинка є ясла. Ця програма буде стосуватися батьків, в яких діти будуть віком від 1 року до 3 років. Як передбачає законопроект, то по програмі «Є ясла» батько або мати можуть обирати або працювати, або залишатися з дитиною. У випадку, якщо обоє батьків будуть працювати, то уряд пропонує їм компенсовувати кошти. Приблизно розмір 8 тисяч гривень було анонсовано на сайті Кабінету міністрів України. Якщо ж хтось із батьків буде сидіти з дитиною, її доглядати, то в цьому випадку для такого батька або матері буде здійснюватися компенсація єдиного соціального внеску, тобто їм буде йти трудовий стаж зараховуватися, ну і, власне, цей час буде якби фіксуватися в пенсійних органах відповідним чином.
Угу. А ось, на вашу думку, чи відповідає розширення програм державної підтримки міжнародним стандартам у сфері материнства, батьківства?
Ну, складно однозначно так проаналізувати, але глобально ідея цього законопроекту досить позитивна, і я думаю, що це буде відповідати і цілям нашої держави в цілому, ну і будь-яким там європейським нормам, тому що, в принципі, він покликаний на захист прав та інтересів людини, сім'ї, що є базовим, основоположним, найголовнішим.
Угу. А ось п'ятикратне збільшення одноразової виплати до 50 тисяч гривень, на вашу думку, пані Катерино, це вирішення фінансових потреб родини в реальних умовах, у тому, що ми маємо на сьогодні стан?
Ну, тут, звісно, теж треба рахувати конкретно від сім'ї, від їхнього побуту, від їхніх потреб. Є різні діти, це теж треба враховувати. В кожної дитини можуть бути якісь особливі потреби. Ну, буває по-різному, але точно це краще, ніж те, що є на сьогоднішній день, скажімо так. І вже бачила активне обговорення в соціальних мережах, серед знайомих, там, жінок, хто планує, задумується народжувати ще одну дитину. З того, що чую і бачу, це позитивно буде впливати на народжуваність.
Ну і, власне, це, напевне, і по-своєму політичний крок.
Ну, скоріш за все.
Але я думаю, що мами, так, жінки, які планують народження там, чи першої, чи другої, чи третьої дитини, напевне, ось досить таки радо зустрінуть в разі того, якщо законопроєкт таки буде погоджений. Пані Катерино, збільшення щомісячної допомоги до 7 тисяч гривень для незастрахованих. Як вирішує проблему близько 44% матерів без офіційного стажу, так? І ось тут запитання щодо і тих мам, які працюють, так, які офіційно сплачували податки протягом свого робочого часу, протягом свого стажу, доки вони працювали. Як їм держава допоможе, чи щось зміниться у політиці відносно них?
Ну, якщо говорити щодо тих жінок-матерів, які не є працевлаштованими, то уряд анонсував, що планується збільшення допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами для них. І якщо сьогодні він там десь ледь сягає там до 1000 гривень, то планується впровадження цієї допомоги у розмірі 7 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про працевлаштованих жінок, то вони таку допомогу отримують у розмірі 100% середньої заробітної плати. Вона враховується за підсумками їхнього трудового стажу.
Зрозуміло. А ось ці виплати можуть сприяти зручнішому, комфортнішому виходу в декрет для працевлаштованих і непрацевлаштованих жінок?
Ну, згідно того, що анонсовано, для працевлаштованих жінок саме в цій частині нічого не змінюється, але якщо це жінки, які не працевлаштовані, то, звісно ж, для них суттєво в 7 разів збільшується підтримка, звісно, якщо вона буде прийнята.
Угу. Чи справді є ясла, так дозволять поєднати роботу і догляд за дитиною, чи, власне, створять нові якісь бюрократичні перепони?
Знаєте, я вірю, що бюрократичних якихось перепон в цьому плані не буде, тому що в цілому процедура повинна бути максимально простою, і ми десь в багатьох питаннях до цього рухаємося. У нас є зараз багато моментів автоматизованих там через застосунок Дія, через Резерв Плюс там з військовим обліком пов'язаним. Я думаю, що і ясла якось будуть працювати по аналогії, тому що фактично для того, щоб користуватися цією підтримкою, треба там декілька документів: свідоцтво про народження і документ про роботу або про відсутність роботи, грубо кажучи. Думаю, що все буде працювати, що якихось проблем з реалізацією цього проекту не повинно бути, тому що сам пакет документів доволі простий, який підтверджуватиме той чи інший статус. Але буває різне, треба буде слідкувати вже, яким чином Кабмін буде вирішувати це питання і процедури, пов'язані з цим. Загалом можливість чудова, і я думаю, що багато хто нею би користувався.
А ось, власне, як нові норми вплинуть на статус жінок у трудових відносинах? Тут ми говоримо про захист ЄСВ, повернення на роботу.
Навіть, я би сказала, позитивно вони впливали, тому що передбачено, що в період, коли жінка буде перебувати у декретній відпустці з року до 3, в цей період дитини, то ЄСВ буде компенсовуватись за рахунок держави, а не за рахунок роботодавця. Це теж великий плюс для роботодавців, тому що з них буде зніматися певний об'єм навантаження.
Угу. Як щодо адаптації трудового законодавства для захисту прав тих, хто обирає програму «Є ясла» або ж продовження декрету до 3 років? Тут потрібно вносити зміни чи правки?
Ну, загалом все буде зберігатись так, як є. Тобто і на сьогоднішній день жінка має право або перебувати в декретній відпустці, або не перебувати. І тільки жінка чи чоловік, так, і чоловіки, в принципі, мають право цим користуватись, особисто визначають, ну, який шлях їм обирати. Просто програма «Є ясла» їм додає якби додаткові гарантії в тому чи іншому виборі. Тобто загальну базу лишається все те ж саме, тільки додається якби додаткова допомога у зв'язку з цим.
Пані Катерино, як адвокатка, які ви бачите, можливо, неточності ось у тому документі, який сьогодні є на загалі? Що би варто було би додати, на вашу думку?
Ну, я, наприклад, не люблю, коли зазначаються певні суми виплат фіксовано. От у нас є передбачено, що це 50 тисяч гривень. Так? І якщо це буде прописано саме в законі, треба враховувати якісь інфляційні ризики і так далі. Це досить така негнучка норма. Мені більше подобається, там, коли норма адаптивна під реалії сьогодення, тому що цю суму коштів можна було би прив'язати там мінімуми, які гнучкі і змінюються, ну, відносно там, актуально до того, який в нас стан на сьогодні ринку. Ось. А загалом, якщо говорити про щось більш детальніше чи конкретніше, поки немає повної картинки, яким чином це все має бути реалізовано, тому що доступний є законопроект. А після прийняття закону має бути ряд ще інших нормативно-правових актів, постанов Кабінету міністрів і так далі. І багато що має бути доврегульоване саме в цих документах, воно поки що, ну, тільки в загальному зосереджено в законопроекті, тому якусь таку глибоку оцінку надати можливості немає.
Поки що не можемо, так?
Так.
Але тим не менше, можуть же ж виникнути в разі прийняття цього законопроєкту так несподівані юридичні чи соціальні наслідки, тут якими вони можуть бути? От, до прикладу, зловживання, так, чи невідповідність інтересам певних груп.
Ну, зловживання може бути. Є певна категорія осіб, які там, умовно кажучи, ну, народжують дітей, да, задля отримання певних виплат. Хоча в цьому законопроекті передбачено, що особи, які будуть позбавлені батьківських прав, наприклад, вони будуть втрачати право на відповідні виплати. Тобто, умовно кажучи, саме такий, ну, найбільш очевидний ризик, він передбачений в цьому законопроекті.
А які практичні кроки ще залишаються до ухвалення законопроєкту, на що варто звернути увагу в Раді?
Ну, в першу чергу обговорення має пройти голосування, можливо, будуть внесені якихось поправок до цього проекту. Також має бути підготовлений повний пакет документів щодо детальної реалізації цього всього. Мають бути відповідні інструкції, положення, тому що в нас дуже часто так буває, закон прийняли, навіть постанови є відповідні, але люди на місцях, які безпосередньо будуть реалізовувати цей проект у відповідних державних органах, мають розуміти, що робити, да, як цей закон виконати. Ось, ну, це пройде ще певний період у зв'язку, якщо його, звісно, приймуть.
І, власне, ще одне запитання про формування законопроєкту, так, наскільки його можна тлумачити неоднозначно, ось, зокрема, навіть щодо того, хто саме має право на виплати – батько, бабуся, опікун.
Так, є такі моменти, ну, батько, бабуся, тобто є певні от, ряд там допомог, які чітко зазначено, що це може бути або хтось з батьків, або офіційний представник, тобто особа, яка оформила опіку. Є тлумачення, дійсно, що зазначено там або інші родичі. І хто такі родичі, ну, це доволі так якби розмито з точки зору закону, тому що родичі можуть бути і в п'ятому, і в шостому ступені. Так? З цим, скоріш за все, на практиці будуть проблеми. Але, як правило, це уточнюють уже в підзаконних нормативно-правових актах і дуже часто уже по факту, коли в людей починаються якісь непорозуміння з працівниками державних органів, вони починають скаржитися, воно десь доходить вище стоячих органів. Ну і, власне, таким чином вносяться поправки для того, щоб усунути оці от непорозуміння, скажімо так, в подальшому. Ну, у нас так, знаєте, поки не спробуєш, не пройдеш цю процедуру, до кінця не зрозумієш, як воно буде працювати, ну, по факту.
Так, ну зрозуміло, але для початку, напевно, варто, щоб цей законопроєкт погодили у Верховній Раді.
Ну, 100% так.
Пані Катерино, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із адвокаткою.